Вітаємо глядачів телекомпанії «Avers» в ефірі «На часі інтерв'ю». Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це наслідки пенсійної реформи, які вже на собі відчули наші пенсіонери і чого від неї очікувати в майбутньому. Гість нашої студії Вадим Рошканюк, кандидат юридичних наук, доцент Ужгородського національного університету. Вітаємо, пане Вадиме.
Доброго вечора, пані.
На сьогодні ми знаємо, що кожна людина має мати відповідно до Конституції достойну пенсію. Відповідно до мети пенсійної реформи, яка була запроваджена, наша влада мала встановити справедливість при призначенні пенсійних виплат. Чи була досягнута мета, чи втілилась в життя пенсійна реформа?
39 липня було прийнято два закони. Перший про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який основне покликання ніби започаткувати цю пенсійну реформу, і закон України про недержавне пенсійне забезпечення. І дійсно тоді ці закони мали набути чинності з 1 січня 2004 року, і було запроваджено трирівневу систему, започатковано. Але от основне, що стосується пенсійної реформи, введення системи накопичуваних пенсій, то якраз ці норми чинності не набули. В перехідних положеннях закону була дуже цікава така фраза, що ці положення закону, які саме регулюють пенсійну реформу, набувають чинності на рік, наступний за роком, в якому подолають дефіцит бюджету коштів пенсійного фонду, тобто ніколи, да? В наших умовах. Потім десь в 2017 році змінили формулювання, що набудуть чинності ці основні положення з моменту, коли приймуть закон про перерахування страхових внесків до накопичувальної системи. Тому у нас на папері де-факто ніби відбулася пенсійна реформа, насправді її завершено не було. Так?
А що таке накопичувальна система?
Тому що основна складова...
Що таке накопичувальна система, як вона мала працювати? Як це мало відбуватись?
Дивіться, взагалі ця система? Так? Її пов'язують з реформами Бісмарка, якщо говорити про Європу. Це модель, яка була започаткована наприкінці 19 століття. Тобто частина пенсійних внесків мала накопичуватися у одному великому позабюджетному фонді, який так і називався накопичувальний фонд. Якщо говорити в цифрах, на момент запровадження закону це мало складати приблизно 20% або 1/5 від тих коштів, які людина спрямовує до пенсійного фонду. Ну, приблизно там було заплановано на рівні 7%, аналогічна ставка, правда, плаваюча, там 6,8, 6,9 є в Німеччині і в Сполучених Штатах. Тобто ніби це є відповідником тих цифр, які є за кордоном. Але в чому проблема? Так? Проблема в тому, що ці <clears throat> статті вони не набули чинності. От, її ніби зараз хочуть започаткувати з нового року, але треба розібрати, що це таке. Це досить така складна система. Ну, якщо можна було б вивести на екран, от, щоб глядачі побачили саму схему, як виглядає накопичувальна система з великою кількістю суб'єктів цієї накопичувальної системи. І якщо можна побачити там на екрані дуже багато стрілочок, от закон мав би врегулювати ці всі стрілочки, напрями взаємин між різними суб'єктами накопичувальної системи. І мало того, мають бути прописані гарантії збалансованості прав у цих всіх суб'єктів. Ну, особисто в мене складалося враження, що відсутня політична воля була на те, щоб цю систему запровадити. Чому? Тому що в першу чергу потрібно гарантувати збереженість цих коштів для громадян, що в наших українських реаліях досить складно зробити, але це не означає, що це неможливо. Так? Потрібна політична воля і потрібні там певні юридичні механізми для того, щоб цю систему започаткувати. Ну, звісно, в тому вигляді, який закон має на сьогоднішній день, ці гарантії прописані досить так туманно, незрозуміло, і є тільки часткове врегулювання фінансових ризиків, які стосуються пасивних операцій накопичувальної системи, але це ті економічні операції, які не будуть приносити великий дохід.
Ну і пересічній людині дуже важко в цьому розібратись.
А у нас,
Взагалі сьогодні за рахунок чого наші пенсіонери отримують пенсії? То за ті внески, що повністю вносять зараз працездатні громадяни, чи цього недостатньо?
Цього недостатньо. Приблизно половина цих коштів, так, і є у нас частина видатків, які покриваються державним бюджетом, і є ще дефіцит. Ну, на жаль, у нас політики часто спекулюють на темі дефіциту. Тут треба спочатку розібратися, що таке видатки. Видатки – це коли є гроші на конкретні статті, наприклад, пенсії державним службовцям чи довічне грошове утримання для суддів, і їх треба потратити. Звісно, що це за рахунок платників соціального внеску здійснюється, за рахунок інших там надходжень бюджету. Але є частинка невеличка коштів, яких немає і які потрібно знайти. Також ця невеличка частинка, ну, відносно невелика, вона була менше 10% завжди від бюджету пенсійного фонду. Я зараз говорю про бюджети пенсійного фонду до воєнного періоду. Так? Але інвестиційна можливість накопичувальної системи щонайменше була вдвічі більше, ніж той реальний дефіцит. Ну, якщо це говорити в цифрах, то дефіцит складав приблизно там півмільярда доларів, так, або десь в районі 20 мільярдів. Це приблизно 10 років була така стабільна картина в довоєнний період. І <clears throat> реальні інвестиційні можливості накопичувального фонду складали не менше 30 мільярдів гривень, трошечки більше, і там десь до 60 мільярдів. Іншими словами, це десь приблизно мільярд-2 мільярда євро в рік ми могли інвестувати в економіку України. От задача накопичувальної системи – це не покрити ті, скажімо, недоліки, які існують зараз, тому що у нас, по суті, працює тільки солідарна система. Це те, що залишилося на спадщину від колишнього СРСР, з усіма недоліками, з усіма доярками, операторками, там, трактористами, машиністами і так далі.
Тобто реформа в нас майже зовсім не реалізована.
Але
Можемо так сказати? Чи були якісь зрушення?
і декілька псевдореформ, ну, наприклад, це закон України 2011 року про невідкладні заходи щодо завершення пенсійної реформи, коли тодішній уряд для отримання 16 мільярдів траншу з МВФ зробив нібито пенсійну реформу, там було прийнято дуже багато неконституційних норм, збільшено в неконституційний спосіб вимоги щодо стажу, щодо пенсійного віку, адже у нас є частина 3 статті 22 Конституції України, яка чітко говорить про неприпустимість зменшення змісту обсягу існуючих прав при прийнятті нових законів. Є декілька тлумачень Конституційного суду з цього приводу. Ну, наприклад, здається, в 2016 році було рішення стосовно грошового забезпечення суддів. Ну, там чомусь по відношенню до суддів сказали, що їхні права не можна зменшувати. Ну, це мало стосуватися і всіх інших пенсіонерів. Тобто основна проблема пенсійної реформи – це те, що у нас проводилося, ну, таке осучаснення, воно проводиться постійно, індексація, перерахунок солідарної системи. Солідарна система, якщо порівнювати з розвиненими країнами, вона мала би забезпечити приблизно 40% від тих грошових доходів, які будуть у майбутньому. А ось сама накопичувальна система і недержавна система пенсійного забезпечення, бо це, по суті, якби брати-близнюки, так? Трошки відрізняються по суб'єктам. Тут мали накопичуватися і інвестуватися в реальний сектор економіки мільярди, сотні мільярдів гривень за цей 20-річний період. І через якийсь проміжок часу, ну, в законі було закладено 25 років, за прогнозами вчених тоді, на 2003 рік, це повинно було складати не менше 15-20 років. І зараз, навіть якщо почати завтра, ну, мається на увазі з 1 січня, перераховувати внески до накопичувального фонду, це не вирішить проблему низьких пенсій. Це допоможе вирішити в майбутньому через, ну, 20-25 років, це по моїм прогнозам. А взагалі, перший закону ніяких відрахувань з накопичувального фонду не могло б проводитися протягом перших 10 років.
Зараз
Так ось це, по суті,
всі наголошують на накопиченні стажу. І пенсіонери, що будуть скоро виходити на пенсію за віком, не всі будуть мати відповідний стаж. Що це означає? Вони не будуть отримувати пенсію?
дивіться, в нас дуже багато законів, які регулюють право на соціальний захист. Да? Та ж стаття 46 Конституції, про яку ви згадували. І держава гарантує мінімальну пенсію при наявності 30-35 років стажу, що майже впритул наближається до середнього працездатного періоду, складає там 35-40 років. Тут теж є багато спекуляцій і є декілька законів і підзаконних нормативних актів, які регулюють питання нарахування стажу, в тому числі і перехідні положення закону про пенсійне страхування. Ну, у нас яка ще біда, що багато законів, які суперечать один одному, так, і Це викликає певні складнощі при застосуванні закону безпосередньо. Ну і якщо у людини недостатньо стажу для отримання пенсії з солідарної системи, то вона буде отримувати державну соціальну допомогу. Це трошки інший вид забезпечення. Ну це знову ж таки ми уходимо від питання, це проблема солідарної системи, це не проблеми накопичувальної системи пенсійної реформи. А пенсійна реформа – це саме запровадження накопичувальної системи. Те, що у нас 20 років її нема, це 20 років економічних втрат. От я вам наведу приклад, що ми втратили. Так? При тій умові, що у нас є дефіцит, і у нас половина зарплат в тіні, ми могли 1-2 мільярда спокійно інвестувати в економіку. Що таке 1 мільярд євро чи доларів? Здається, невелика сума, але в наших українських реаліях це сміттєпереробний завод практично в кожній області. За один рік без зовнішніх запозичень. Мало чи ні? Ми за один рік можемо вирішити проблему сміття. У нас від 3 до 6%, там по різним даним, території України зайнято смітниками. Це величезна екологічна проблема. Її можна вирішити за рік діяльності накопичувальної системи. Якщо ці кошти вдало інвестувати в хороші економічні проекти, ну, наприклад, що стосується енергетичної диверсифікації або розвитку перспективних напрямків енергоринку, або сучасне автомобілебудування. Так? Ну, наприклад, ми маємо всі складові хімічні елементи,
А чи можливо за сьогоднішніх реаліях, пане Вадиме, можливо за сьогоднішніх реаліях робити такі інвестиції під час воєнного стану, якщо зараз це започатковувати, щоб ці гроші вкладати в інвестиції економіки?
а у нас економіка в дуже важкому стані, і це потрібно робити. Але це треба робити після того, як прийняти закон в новій редакції. Там потрібно прописати гарантії збереженості цих інвестицій, цих коштів. Вони там зараз в дуже такому розмитому стані, ну, можна сказати, що їх немає, тому що написати в законі, що все буде хорошо, цього недостатньо. Має бути зафіксований механізм, яким чином ці кошти будуть збережені, які механізми контролю будуть закладені.
І державні гарантії потрібні, так?
Наприклад,
Державні гарантії?
якийсь державний нагляд цьому не має бути прописаний механізм, наприклад, чи це ну, щось на зразок такого в лапках пенсійного акредитиву. Так? Це певний має бути фінансовий моніторинг безпосередньо за економічними операціями. Це мають бути вимоги до суб'єктів накопичувальної системи. Наприклад, зараз по закону може управляти оцими багатомільярдними коштами компанія, яка має трирічний досвід і яка має 25 мільйонів євро. Це толковий студент зробить таку фірму за пару тижнів. Цього недостатньо. Ну, наприклад, має бути прописано, що це клас надійності, а це має бути система перестрахування фінансових ризиків і так далі. Або, наприклад, якщо це такий суб'єкт, як радник з інвестиційних питань, то можна навести приклад. Це може бути фізична юридична особа.
Але давайте повернемося до наших громадян, до наших людей. Сьогодні дуже великий відтік працездатних людей за кордон. Вони зараз не працюють на території України і, звісно, вони не роблять відрахування в пенсійний фонд України. Яке їх чекає майбутнє? Крім того, це люди, які пережили кризу, які пережили ковідну нашу ситуацію карантинну, також не працювали, війна і так далі. І, звісно, що в цих людей не буде вистачати стажу, поки вони повернуться в Україну і їм буде призначена пенсія. Є якийсь вихід, пропозиції? Можливо, купівля стажу допоможе? На що їм розраховувати?
Дивіться, ідея з купівлі стажу, вона виникла давно. Ще, здається, в 2011 році цю норму було запроваджено, і ця норма діє. Можна купити п'ятирічний стаж. Але, наприклад, інша проблема, що у нас немає в законі чіткого визначення, що таке суспільно корисна діяльність. Ну, до прикладу, у нас багато волонтерів, так, які не працюють, але реально допомагають армії,
Угу.
а стажу не будуть мати. Яким чином це вирішується питання? Врегульовується в законі. Ну, наприклад, там стаття 11 закону про пенсійне страхування, її треба доповнити оцими випадками. Ну, наприклад, там є класично догляд за малолітньою дитиною до досягнення трирічного віку, так? Або зараз відносно недавно додали догляд за дитиною-інвалідом, інвалідом першої групи, за пенсіонером, який досяг пенсійного віку і за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду і так далі. Але не всі життєві випадки охоплені. Наприклад, ті ж студенти залишилися поза увагою, хоча класично десятиліттями цей стаж враховується. Тобто спочатку треба врегулювати в самому законі Він, наприклад, дуже сильно відрізняється від того закону, який було прийнято 20 років назад, із-за чисельних правок, частина з них є неконституційними. Там дуже багато норм, які обмежують права громадян. Це така окрема взагалі тематика може бути. <clears throat> Тобто сам закон потрібно зараз прописати, прийняти в новій редакції, врегулювати питання стажу, тому що у нас багато нормативних актів стаж регулюють, і ці акти між собою не дуже дружать, не суперечать один одному. Тому практичному працівнику, в тому ж пенсійному фонді, дуже важко розібратися, і людям потім доводиться в судовому порядку встановлювати ті чи інші юридичні факти, які впливають на тривалість стажу. Тобто це проблема юридичної техніки закону. Друга проблема закону – треба прописати гарантії збереженості коштів. Просто цим, ну, таке складається враження, що ніхто серйозно не займався. Чи жодна політична сила не хотіла брати на себе таку відповідальність, щоб довести до логічного кінця. А з іншого боку, це ж величезні економічні втрати. Ну, ми могли мати вже десятки мільярдів доларів в економіці тільки в сегменті пенсійної реформи. І пенсійну реформу її слід розглядати саме як фактор економічного зростання, тим більше в умовах післявоєнної відбудови це допоможе зробити економічний стрибок при грамотному інвестуванні коштів і при наявності закріплених в законі гарантій щодо збереження цих пенсійних активів. Тоді через, ну, скажімо, тих же 20 років, але ми маємо бути далекоглядними. Сьогодні, чи завтра, чи через 3 роки проблема не вирішиться. І для тої людини, яка там, у якої є вибір, чи в конверті отримувати заробітну плату, чи все ж таки відкладати собі на старість, ну, знову ж таки підкреслю, має бути чітко прописаний механізм. І цей механізм діє в всіх країнах, без виключення практично. Ну, Європу візьмемо, всі там Сполучені Штати, навіть Чилі, диктаторська країна, там одна із кращих пенсійних систем. І до 60% майбутніх коштів людина може собі накопичити.
Діють певні пільгові обчислення стажу, в нас все ж таки працює якась система. Можете на завершувальному етапі нашої програми сказати про щось позитивне, чого нам можна очікувати, яких зрушень цієї реформи, тому що ми, коли дивимося на наших пенсіонерів, які виживають, і на пенсіонерів європейців, які тільки починають своє життя, вони витрачають час на відпочинок, на подорожі, і наші, які ледве зводять кінці з кінцями. Є якийсь вихід з ситуації в нашій?
Особисто я налаштований якраз таки позитивно, і я всіх переконую в тому, що це конкретний цивілізаційний такий інструментарій, який діє в всіх країнах світу. Це основне джерело довгострокових інвестицій. Нам всього-то навсього треба посидіти місяць в комітеті Верховної Ради, місяць-два, і нормально прописати цей закон. І запроваджувати негайно, тому що ми 20 років ним не користуємося. Це економічні втрати.
Дякую.
Ну, наприклад,
Дякуємо, пане Вадиме, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що долучилися. Нашим глядачам я нагадую, що з нами в ефірі був адвокат, кандидат юридичних наук, доцент Вадим Рошканюк. Шановні глядачі, слідкуйте за подіями разом з Аверс. На все добре.